Використовуйте числову пряму, щоб знайти невідоме число. Ну і нам треба, власне, знайти оце от невідоме число. Рівняння 4 додати щось невідоме дорівнює мінус 6. Тобто спочатку ми стояли в точці з значенням 4, ось вона. І потім ми зробили скількись кроків кудись, ліво чи право, і опинилися в точці зі значенням мінус 6. Ось ця точка, мінус 6. Тож були тут, старт, і опинились тут, це наш фініш. Який рух ми зробили? Ми зробили кроки ліворуч зі старту у фініш. І скільки таких кроків у нас? З 4 до 0 ми зробили мінус 4 кроки, або 4 кроки ліворуч. І від 0 до мінус 6 ми зробили ще 6 кроків ліворуч, або просто мінус 6 кроків. В сумі ми зробили мінус 6 плюс мінус 4, мінус 10 кроків. Отже, невідоме число – це, власне, мінус 10. І пропоную ще закріпити це вміння на іншому прикладі. От, власне, наш приклад, така сама умова, і маємо трошечки перекручене рівняння. Мінус 3 дорівнює щось невідоме додати 5. І нам треба знайти, власне, це невідоме. Тож наша фінальна точка – це мінус 3. Ось вона, зразу позначаємо її. Це наш фініш. Ми в ній опиняємось. І щоб в ній опинитися, ми ніби додаємо 5 одиниць до нашого цього невідомого числа. Окей, тож нам треба зробити ніби обернену дію. Ми стояли умовно десь тут на початку, оце наше невідоме, зробили 5 кроків праворуч і опинилися в фініші. І нам треба зробити обернену дію, тобто зробити 5 кроків ліворуч, 5 кроків назад. 1, 2, 3, 4, 5. І опинитися в цій точці. Ось вона. І це наша точка старту. І між стартом і фінішом у нас 5 кроків. Плюс 5. І нам треба визначити, що це за точка старту. І це, власне, буде наше невідоме число. Тож ми дивимось і від мінус 3 віднімаємо 5. І в нас виходить мінус 8. Це наше невідоме число. Або можна було думати про цю проблему по-іншому. Можна було поміняти невідоме число і п'ятірку місцями і отримати, що 5 додати щось невідоме має дорівнювати мінус 3. Ну і виявиться, що наша початкова точка це, власне, 5. Ось вона, отут. Початкова точка 5. І кінцева точка мінус 3. Ось вона. І аби попасти від 5 з точки 5 в точку зі значенням мінус 3, нам треба зробити мінус 8 кроків. Ось ця відстань – це мінус 8, або 8 кроків ліворуч. Отже, оце невідоме число так само буде дорівнювати саме мінус 8.